На сегодняшний день очень часто Россия апеллирует к тому, что якобы э, события в Крыму были абсолютно добровольными, бескровными и так далее. Как раз-таки этот раздел полностью развенчивает э, эти стереотипы и содержит те факты, которые демонстрируют то, что это э, было именно захват территории независимого государства, то, что еще до так называемого референдума, то есть до шестнадцатого марта, основные военные объекты, основные административные объекты, в том числе и здания парламента Верховной Республики, ой, Автономной Республики Крым были захвачены. Кроме того, был захвачен международный аэропорт Симферополь, был захвачен аэропорт Бельбек и масса других военных объектов. Естественно, говорить о неком добровольном волеизъявлении или вообще о каких-то добровольных процессах в условиях уже оккупации не приходится.
Під час міжнародних зустрічей, адвокаційних зустрічей на майданчиках Ради Європи, О О Н, О Б С Є ми часто зіштовхувалися з тим, що бракує такого системного матеріалу, який би в достатньо сконденсованому вигляді пояснював міжнародній аудиторії про те, що відбулося з Кримом. І дуже часто навіть дипломатичні представництва України, коли ми приїжджали на різні міжнародні заходи, говорили про те, що такого матеріалу бракує. І тому ми вирішили створити цю книгу.
Але якщо взяти тільки останні тижні, ми відслідкували щонайменше чотирнадцять арештів, сім допитів, одинадцять обшуків, шість судових засідань по вже відкритим проти громадянського суспільства справам, одинадцять, е, масовані обшуки в одинадцяти кримськотатарських поселеннях, два обмежених мирних зібрання і з наступним переслідуванням їх учасників, дванадцять закритих незалежних засобів масової інформації. Зараз триває перереєстрація, лише одинадцять відсотків всіх релігійних громад змогли її пройти. Троє адресованих погроз з боку Еф Ес Бе до громадських активістів і двоє нападів.
Працюючи над збіркою, нам, нам здалося дуже важливим освітити той факт і ту досить складну і унікальну правову ситуацію, в якій зараз опинився півострів Кримський, а саме так звана сіра правова зона, якщо можна її так назвати. І можна казати про те, що дуже багато порушень, про які казали мої колеги сьогодні, фактично є такими порушеннями узаконеними, якщо можна так сказати. Наприклад, примусова депортація, яка сьогодні відбувається, примусове змушення до прийняття громадянства, фактичне знищення судової влади на півострові, кримінальне переслідування за вираження поглядів та за правопорушення, які не були здійснені особами під час юрисдикції Російської Федерації, так звана націоналізація та порушення прав власності на півострові, все це фактично закріплено в тій нормативно-правовій базі, яка сьогодні регулює життя кримчан, а саме в більш жорсткому в аспекті прав людини російському законодавстві та законодавстві кримському локальному.
На жаль, хоча минув вже цілий рік, це є першим таким більш-менш системним виданням, яке е, дає огляд е, всього того, що пов'язано з Кримом. І е, я хочу звернути увагу на те, що це видання, окрім такого частково ілюстративного, частково е, історичного характеру, е, має також значення практичного видання, яке може бути використано в роботі, зокрема юристами, представниками міжнародних організацій, які працюють з проблемами Криму.